Всім привіт, ви на каналі Суперларно. Сьогодні це наша улюблена розпаковка сюрпризів. Ото я тепер збираю паперові сюрпризи. І, до речі, в мене є один прикольчик. Давай спершу розпакуємо кіндер. Отакий кіндер. Я зроблю з того наклейку і, і зроблю вам тутор, як зробити таку наклейку. Розпаковуємо. Так треба якось. Розпаковуйте, щоб було обережно, щоб вийшла наклеєчка. До речі, в мене буде нова колекція. А цілих дві новинки. Тепер не тільки сів чи не сів, дракончики і... О, зразу відкрилося. <laughs> Хай подивимось, що всередині. О, ого. Є штука. Ой, яка мила пташечка. І штучка якась. Хай подивимось, як це збирати. Треба отак зібрати. Окей. Оп. Так. І певно так. А! А, я вже зрозуміла. У нас така пташка вийшла. І тут є ще багато яких героїв. Можна повісити на ялинку, і тут. Хм, що це? Якийсь лист. А, це бірка до подарку. Ого! Геніально! Геніально, Ріо, геніально. Ну, такий у нас вийшов пташечка. Шоколад я зараз чуть-чуть попробую і потім доїм. В кінці відео буде тутор. Коротше. Зараз буду показувати новиночки. Не питайте, що буде там. Я буду шоколад їсти. Коротше, новинки. Дві. Перше, це буде в честь нашої найпершої колекції «Одягни Шеллі». Хто це пам'ятає? Я це пам'ятаю, вже жалко, що ми її закінчили. Ну і що? Оця от колекція, вона в такому пакетику. Далі. Дістану всі свої колекції. Йо-моє. Це колекція на стіну. Я надіюсь, ви її пам'ятаєте. Я не знаю, чи я за кадром розпаковую, але у мене там остання я там. Не пам'ятаю, коротше.
Далі наша улюблена колекція Сью чи не Сью, тільки певно там був, певно випало деякі. Какошки. І нова ще одна колекція Кіндери. Мені дуже подобається ця колекція. Нічого не випало. Коротше, зараз будемо вибирати пакетики. Почнемо з... Але спершу покажу новинки. Це новинка «Одягни космо». Отака вона. Тут такі космо. Такий сумний є космо. Це класичний космо. Сумний космо. Зелений космо. Синій космо. Сплящий космо отакого кольору. І такий космо. Він доволі смішний. От така колекція. Ну і давай зразу виберемо пакетик. Я хочу взяти саме такого космо. Він дуже милий. Відкладаю. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Отакий космо. Ми будемо, коротше, клеїти його куди захочемо. Я, певно, буду потім оформляти сторінку. Коротше, такий. Далі. Вибираємо з цієї колекції. Треба взяти інформацію про попереднього дракона. Треба з'ясувати це під номером два. Значить, це його, значить, треба взяти оцей. А оцей я відкладу. В наступному відео відкрию цей пакетик. Далі колекція Сью чи не Сью. Я візьму от такий пакетик з кицею, яка стала на шпагат. Далі. Кіндери. Заодно покажу вам ці пакетики. Такий міні-кіндер. Це підділка кіндер. Отак. Отакий є кіндер від серії. Ці всі кіндери від серії Strawberry, а це від Strawberry Milk. Оці всі від Strawberry Milk, а це просто від Strawberry, і це теж від... Що все від Strawberry Milk. Давай візьмемо кіндер з написано з ним. М-м, дракончики. Оці візьмемо, оцей візьмемо. Запихну якось туди. І остання колекція. Це оця. Візьму теж отакий великий пакетик.
А там наступний герой, який має бути. А оце ми ховаємо. Ну і ми прийшли до каталога. Тут має такий малюнок, як вам? Але, коротше, це не те, що треба нам, в принципі. А давай почнемо з колекції Кіндери. Отакий у нас кіндер. Коротше, тут два шари. Один цей шар упаковка, а далі капсула. І ми, коротше, будемо відрізняти, яка капсула справжня, а яка ні. Яка була взагалі не справжня. Мені пригодиться ножниці, в принципі, тільки де вони. Я там, напевно, занадто сильно я запакувала цей кіндер. Ну, вийшов розрив. Далі, от така капсула. Розпаковую. Капсулу не вийшло легко розчепити. Отак. Нам попався отакий дракон. І це легендарний. Пушка, походу, підігнулася. Зараз я його приклею на клей. Як вам класний дракошка? Далі наступна колекція хай буде оця. Цікаво, хто нам попадеться. Він має бути після ятти. І нам попався пьоплік. Приклею. Зараз приклею. Рів, це тяжко. Отак вийшло. Як вам? Далі колекція. Ой, це треба забрати. Далі буде колекція. Це Сью чи не Сью. Від нам ми взяв оцей пакетик. Зараз знайду замок. А він отут. Яка ж нам і ви. Пам'ятайте, якщо це Сью, ви ставите лайк, а якщо не Сью, то ділитесь з другом.
О! А мені попалась супер милашка. А зараз подивимось, під яким вона номером. Я не знаю, під яким вона номером. Там має ж бути написано. Серйозно. Коротше, походу, не написано, прийдеться клеїти наугад. Я думаю, її місце <laughs> тут. Або тут. Отут сто процентів. Фокус-покус труляля, а зубіця у тіля. Ось так вийшло. Переходимо до наступної колекції. Дракони. Ось така інформація. Ось так виглядає. І остання колекція одягни космо. Отакий одяг зараз появиться. Ось так воно буде виглядати. Ось такий у нас вийшов космо. Ця розпаковка підходить до кінця. Всім па-па, до зустрічі! Побачите, що не було створена наклейку.